Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, згадайте перші дні, коли ви тільки що просвічені, витерпіли таку велику силу страждань. Ви були то виставлені самі прилюдно на зневаги та на знущання, то ставали учасниками тих, що того зазнали, бо страждали разом із в'язнями, і грабунок вашого майна ви з радістю приймали, знаючи, що маєте багатство краще і постійне. Не покидайте, отже, цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Вам бо треба терпеливости, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Ще бо трохи, і той, хто має прийти, прийде, не забариться, а праведник мій вірою буде жити, коли ж він відступить. Моя душа не матиме вподобання у ньому. Браття, не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус умер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе з ним. Це бо ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що уснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій, зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що живемо, що залишимося, будемо разом з ними взяті на хмарах у повітря назустріч Господеві. І так будемо з Господом завжди.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.